Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Я Надя. Діти бігають, щоб в кадр не попали. Ай, приїхали на роботу. Ждали шість часов вечора. У нас шість часов. Ждали, поки подзвонять нам, щоб приїхати, щось там Вовику треба зробити. Е, Це тут, хто з нами давно, ми колись отут за цією загородочкою е, зеленою, ми тут віддихали. Це номер шефа, номера шефа тут. І щось там случилось, Вовик пішов робити. Ну, не хочу виходити на вулицю, бо на вулиці такий вітерець хороший, і все одно чуть мене не буде, буде гудіть вітер. Нічого не буду вам виходити і показувати. Місто тут взагалі ідеальне. Тут такий віддільний городочок, тут для дітей шикарна площадка, тут дуже красиво, кругом по кругу ліс, а туди види на гори. Ну, в общем, дуже красиво. Ось. <clears throat> Так я думаю, покажу вам та й потрошки з вами пообщаємося. Зараз переключуся. Дивіться на красоту. Ох, як красиво, якби не вітер. Ну, вітер не хочу, гуде, і у мене ноги вже гудуть. Ось і Надя. Красопета ваша. <laughs> Ой, девочки, девочки. Читаю коментарі, сміюся. Може б уже й не знімала, але треба ж людині відповідати. Бо <laughs> пишете, значить, треба відповідати, да? Так я б хотіла зачитати, але нема у мене телефона. Вовка пішов з телефоном. Про муху. Є така притча. Ви, мабуть, всі знаєте, всі прекрасно, не тільки е, хтось там, всі знають. Притчу про муху, е, як муха шукає, е, що муха хоче знайти, а пчола шукає те, що пчола хоче знайти. Так оце <clears throat> у мене коментатори на каналі. Значить, виставляю відео про здоров'я про своє. Надо тобі схуднути, треба менше їсти, більше двигатися, бо з собственного опыта. Мені на Наталь... Ти вже зробив?
Ну, а що? Дело мастера боїться.
Ну, підожди, пості. Давай постоїм. Цей, бо мені на Наталь взагалі не везе. Вже одна була, пішла в бан, тепер друга проситься. <laughs> Коротше, або робіть так, як вона, або не робіть ніяк. Тільки правильно, тільки так, як робить вона. А вона робить так, як муха. Найшла собі десь сісти, як муха, <laughs> і ковиряється. Ну, з цілого відео сьогодні виставляю цвіти, виставляю комнату, виставляю вулицю, виставляю всього красивого, вона тільки їду бачить. Наталочко, якщо ви голодаєте, бува, так худаєте, що ви все время голодні, <laughs> любе відео, яке б я не виставила, ви бачите тільки їду, то я вам кажу, не насилуйте себе. В нашому возрасті насилие це до добра не доведе. Не насилуйте. Підіть в магазин, купіть двісті грам пельмень, зваріть і з'їжте. А тоді будете худати. Ну для чого ви себе насилуєте? Ви мені скажіть, я їм пельмень, а ви слиною давитесь. <laughs> Ну, купіть пельмень та з'їжте, ради Бога, ті сто грам пельмень.
Це не смертельно.
Це не смертельно.
Чи ви не можете здержатися та з'їсте тоді багато, чи я не понімаю? Чого ви контролюєте мій вес? Я ж не для вас е, вес свій показую, худаю я чи товстію. Це серіал, ви його дивитесь як серіал. Ви ісправить ролі в, цій, в цьому фільмику не зможете. Ролі граємо ми, а ви зрителі. Так що ми ніяк не можемо те зробіть, те зробіть, нічого я робити те, що ви кажете, не буду. Єдине, що я можу зробити,
Тут режисер-постановщик <laughs> вже продумав.
все продумано і все показується те, що треба. А якщо щось не так, то я єдине, що я можу, я навіть не можу запретити вам дивитися. Ви можете мене спокійно дивитися. Просто ви, Наталія, в синьому віконечку зараз дивитесь і мене тероризуєте. А то була Наталія з фіолетовим віконечком. Та теж постійно тероризувала. Десь вона ділася. Чи їй вже надоїло слухати мене, чи я її, мабуть, вже заблокувала, та й сама не знаю. Я забуваю, блокірую когось і забуваю. Так що оце й вам. От <laughs> мені, що мені їсти, я сама знаю. От я їм, ви казали, що їм коли сосе. Так ось мені сьогодні сосало, і мені хотілося сьогодні поїсти пельмень. Прикиньте, оце мені і так сьогодні сосало, що <laughs> насосало на пельмені. Так що їжте, купіть собі і не голодайте, і насилуйте, бо насилие над собою це теж до добра не доведе, як і мій вес. По собственному опыту знаю, як і ви по своєму собственному опыту знаєте. Аге?
Я ніколи не запрещаю. Вона, чого ти мені нічого не кажеш? Я не можу нічого сказати. Ти хазяйка свого організму. Так само, як і вона <laughs> мені. Ну от, що ти там, що? Ну, от що? Я заховаюся, якщо, наприклад, будуть мені щось запрещати, я буду ховатися і буду там їсти, чи курити, чи пити, чи ще щось, якщо я сам не захочу. Так що тут насильно нічого не зробиш. Захотіла — з'їла, не захотіла. Воно наоборот, якби я запрещав, вона б, я на роботу, а вона б кілограм би з'їла. Та хоч з'їла, наверно, і десяток ти не з'їла, наверно, да? Чи з'їла десяток? А якби я запрещав, вона хорошо, хорошо, я тільки в другу хату, в комнату пішов, вона б накидала і, і сирих би, наверно, наїлася, а? Якщо дуже хочеться. Ну так а що, що я можу запретити?
Так а що хочеться? А кому? Мені взагалі не хотілося. Мені хотілося з'їсти, а ми приїхали без обіду.
Сосало.
<laughs> Сосало, як ви советували. Сосало.
Ні, советуйте, советуйте.
Їсти нема. Сі... Сосало, їсти нема чого. Я з'їла десять пельмень. Ну, наверное, десять. Яка кому разниця? Хоч я тону з'їм, хоч дві тони я з'їм.
Я сказала, да, у мене болить. Ну, болить не у вас, а болить у мене. <laughs> По свету є люди замечательні. Спасибо всім коментаторам, всім советчикам, всім подругам. Ну, а це подруга завелася от прям по собственному опыту. Це е, таке ощущення, що це та Наталія, яка крема все посилала та Вовика кормила. Оце вона була <laughs> фіолетова. Е, Таке ощущення, що ви себе переіменували на е, голубіньку і почали мені оце писати те саме, що та писала.
Більше всього.
Більше всього, тому що це піпець просто. Всі люди бачать красоту, природу, а ви як муха на одне діло сіли і оце своє <laughs> тіло прете і все. Та дивіться, як пчолочка, скільки красоти там, на що вам ті пельмені, на що вам мій вес, га? Дивіться, скільки цвітів, яких насадили красивих, алло. Ой, хохма, дівчата. Дівочка, одна, не всі. Дівчатки, ви всі молодці. Спасибо вам, що ви підтримуєте і дивитесь нас. Ех, ні, ну я чесно, багато кого дивлюся, і мені другий раз так хочеться, не по-моєму. Ну я розумію, що якщо я зараз комусь щось напишу, то глупо буде виглядати не та людина, якій я написала, а глупо буду виглядати я. Бо яку я имею роль от тут, у цьому серіалі? Люди грають роль, люди живуть свою жизнь, люди показують, як вони живуть. Люди не можуть на показуху показувати те, що ви хочете. Я всім показую, всі дівчата тисячу просмотрів, півтори тисячі просмотрів, всі кажуть вау, а одна каже, а ти з'їла пельмені, ай-яй-яй.
Ну, буває, що ж таке.
Так що.
Надо, надо каждого иметь, і хорошого, і поганого <laughs> товариша.
Ні, ну я думаю, знаєш, я думала, може нічого не казати, <laughs> просто мимо ушей пропустить. Так просто, ну, якщо мені сказали, не буде діалога, да.
Не буде діалога тоді, надо казати.
Якщо мені сказали, я ж должна відповісти, я должна е, д- е, зворотній зв'язок, щоб ви бачили, що я читала ваш коментар, читала, да.
Реагирую. Реакція, реакція. Щось голова болить, переміна погоди, наверное. Ой. То сніг, то, то сніг, то дощ, то вітер.
То вітер, то дощ на погоду.
Завтра сонце обратно.
Да, хтось, дівчатки, мені писав, що до гінеколога треба, бо якщо поясниця болить, спасибо.
Чу, я думав, мені як голова болить, а надо нікому.
Цей, я ж ходжу, ху- ходю, ходю, лічуся, він мене контролює, все.
То він одміне, то самі одміняться.
То він відмінив, то я відмінила. Ну, буду йти колись. Я не знаю, чи Ліда на якесь число записала, чи не записала. Я хожу, я не то, що там не була вже непонятно скільки. Була.
Півгода назад.
Коли-неколи. Не півгода, два місяці назад.
Да?
Через місяць він мені назначив, я не пішла, і тепер другий раз.
М.
Ну, в общем, десь місяця два вже.
Ну.
Так що Ну, такі то в нас новини ходять зараз по селі. Знають, мабуть, усі люди, і маленькі, і старі. Ми їдемо додому. Наконец-то у нас закінчився робочий день, начало сьомого. Був у нас переривчик хороший.
Да.
Поробили те, що хотіли, показали вам все, що робили.
І тепер до завтрашнього дня.
Зайшли до Ліди, був перерив, ми зайшли до Ліди, на, туди наверх в кабінет піднялися, напилися з апарата кави, посиділи, посиділи.
Може, після кави в мене, я багато кави випив. Це в мене, мабуть, зараз давлення більш міряти.
Посиділи, посиділи, а потім ждали, поки Ліда закінчить. Я цвіточки побігала, полила. І Ліда тільки закончила, шеф подзвонив, можна їхати. І оце ми поїхали, з Лідою ще не бачили. Щас вернемося, може, десь по парку трошки походимо, не знаю. Все, їдемо. Дорожку вам, може, трошки покажу, хоч трохи. З машини покажу, а виходить не захотіла. Да, тут красиво, конечно.
Комплекс. Комплекс гостиничний, да? Чи як правильно назвати? Це ми тут на лужайки коли, да? Теж шашличок жарили.
Да, тут жарили, красиво було. Ну, тут прибігав дядько. <laughs> Охранник, наверное, чи хто контролював дим, бо домики дерев'яні близько, щоб ніде нічого не загорілося.
Да, він же ж тут ех, дим.
Казав, да, предупреждав разів несколько, бо ми запалили два мангала і з двох диміло.
Предупреждав, да.
І йому показалося, що ми тут пожару наробимо.
Ну а що?
Ну, красиво, тут вообще отдельне государство. Боже, скільки тут всяких мест красивих. Куди не поїдеш, одне лучше другого, да?
Та кругом красиве, да. Тільки одні вже.
Тут прям птички співають, от вікна у нас тільки грязні в машині.
Ну це ж птичок, птички співають, а як ти хотіла.
Дуже красиво. Бачите, машин мало, нема ще сезону. Коли сезон,
Так, сьогодні ж вівторок тільки. Тільки пороз'їжджалися.
да.
А сезон почнеться аж через недільку, вже буде сезон.
Тоді не докупишся. Сюди, наверное, мест. Тут міста хороші.
Оце трави косить скільки, да? Тут, наверно, коровка є, да, або конячка, або...
Угу.
Скільки ж трави тут.
Руки, конечно, не держать телефон хорошо. Якби це пішком зняти, як красиво тут.
Ви представляєте, Наталя, тільки що проходимо такий е, павільйончик, і сидять троє чоловіків, таких, ну, упитаних, знаєте, таких.
Як моя Надя.
<laughs> Ну, ну, я не буду нічого такого казати. О, може така, може чуть більші. І в кожного, у кожного три сидять, і в кожного по піці. Ну, блін, оце ви представляєте, я підійшов би до них і кажу, що ви чудите, що ви робите? Ви подивіться на себе. Надо одну на трьох.
Ми обично ходимо, не, навіть не треба, ми ходимо і одну їмо на трьох.
Да. Да, ми одну піцу їмо на трьох, а ви кожний по піці. Що ж це таке, га? Що з вас получиться, якщо ви так будете їсти?
По собственному опиту сказали б, да, знаємо, що це багато.
Ну, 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 ну це те саме. <laughs> Підійшов так, я ні, я не скажу, бо я боюся, я не втічу. Вони молодші, я чуть старіший. Хоч з гори, але все одно не втічу. Ладно, побіг я далі.